Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1022 за підручником Геометрія 8 клас, автор Олександр Істер. Наше завдання: діагоналі ділять середню лінію трапеції на три частини. Що ми зробимо? Ну, трапеція у мене вже є готова, тому малюємо діагоналі. Позначаємо нашу трапецію стандартно, так, А, Б, С, Д. Так, проводимо середню лінію трошки нижче, щоб вона все ж таки у нас хоч трошки поділилася. Ну, а ви вже дивіться, так буде. Так, середня лінія нехай у нас буде К, М, так, ну і нехай тут Н, Л, так. А точки будуть перетину ось тут і ось тут. Так, все, провели. Значить, ділиться на 7, 8 і 7. Ну, <laughs> майже так, так на малюнку виглядає. Так, знайдіть основи трапеції. Все, можемо записувати дано. Так, А, Б, С, Д. Трапеція. Так, вона ніяка, вона звичайна. <laughs> Ладно. Так, далі КМ. Середня лінія, так. Так, далі АС і БД діагональ. Діагоналі, так. КН у нас буде дорівнювати 7 см. Далі НЛ 8 см. І ЛМ також 7 см. Знайти основи, так? БЦ і АД. Розв'язання. Як ми це можемо зробити? Значить, дивимося, у нас поділилась трапеція, давайте так, на трикутники. І нам дуже, я зараз проведу трошки іншим кольором, щоб ви зрозуміли. Для чого я це зробила? Подивіться, будь ласка, щоб ви бачили ці два трикутнички. Ось два трикутничка. І, по суті, чому так? Тому що якщо ми доведемо, що ЛМ середня лінія ось цього трикутничка, то можемо знайти БЦ. Якщо ми доведемо, що КЛ – це середня лінія ось цього трикутничка АБД, так, то ми знайдемо АД. Доводити ми з вами вже вміємо, тому що, якщо не помиляюся, в середньому або в достатньому рівні типу такого задачі були. Якщо ви розв'язували, то, я думаю, у вас все гарно вийде. Значить, із чого ми почнемо? Значить, У нас відомо, що це серединки, так, і це серединки. Вони рівні, бо середня лінія все ж таки трапеції, так? Тому найкраще використовувати, звичайно, теорему Фалеса. Значить, за властивістю середньої лінії, так? Так, давайте виберемо спочатку трикутник. Давайте не спішимо. Давайте BCD, да? У трикутнику BCD, так? LM паралельна, так, BC. Далі CM дорівнює MD, так? MD. За теоремою Фалеса. Давайте на кому все ж таки крапочку. За теоремою Фалеса у нас виходить, що BL буде дорівнювати LD. Це в мене L, якщо що. LD. Отже, LM у нас середня лінія трикутника BCD. BCD. Так, отже, BC, ну, отже, це не буде, тоді, давайте тоді. BC дорівнює 2 помножити на LM. Вже не будемо виводити, бо ви вже знаєте, тобто 2 помножити, а LM у нас 7 дорівнює 14 сантиметрів. Одну основу знайшли. Таким самим способом знаходимо другу основу, тобто у трикутнику, тепер інший, АБД. АБД. У нас КЛ, так, ми беремо КЛ паралельно АД. Далі АК дорівнює КБ. Це за умовою, нічого такого страшного немає. Тому за теоремою так само Фалеса у нас BL дорівнює LD. LD. Отже, КЛ середня лінія трикутника АБД. АБД. І після цього тоді Тоді АД у нас буде дорівнювати 2 помножити на КЛ. Дорівнює 2 помножити. Тут нюанс, <laughs> тому що у нас КЛ складається із двох відрізочків КН і НЛ, тобто КН додати НЛ. Дорівнює 2 помножити на 7 плюс 8, так? 2 помножити на 15 дорівнює 30 сантиметрів. Все, це буде відповідь. 14 сантиметрів і 30 сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!